Привіт усім, хто завітав на мій канал. Я рада вітати вас в своєму новому відео. Запрошую до себе в гості. Розпочинаю влог з приготування сирників. Давно я їх вже не готувала, і сьогодні мені захотілося сирників зі згущеним молоком. Наскільки я люблю згущене молоко, більше навіть ніж якийсь джем чи сметану. Солодкі млинці, сирники, оладки я б з радістю їла зі згущеним молоком, тому що дійсно його дуже і дуже люблю. А тому ось в такому плані сьогодні приготувала сирники і до сирників зробила три в одному. І ось такий сніданок у нас був сьогодні. На днях готувала кабачкові оладки, також вирішила з вами поділитись. Кабачки у мене вже заморожені і перетерті. Це я робила ще коли був сезон на кабачки. Кабачки з мого городу, якщо хтось не знає. Потрібно, звичайно, використовувати ось ці всі продукти, які є заморожені, тому що почалась весна і за недовго буде літо, там буде можна збирати вже новий урожай. Тому вирішила приготувати оладки кабачкові, тим більше, що давно ми їх вже не їли. Звичайні кабачки перетерті, додаю з приправ лише сіль, перець, також додаю зелень, яка у мене є, і трішки муки, ну і, звичайно, яйця. Все добре перемішуємо і смажимо оладки. Будемо готувати сьогодні рибку під овочами. У мене вже розморожується риба мінтай, вона досить велика. Не можу її положити розморожувати в мікрохвильовку, тому дала в духовку. Функція у нас є розмороження, тому вона досить добре, гарно помістилась і розморожувалась вже в духовці. За цей час я приготовляю овочі, які мені знадобляться. Цибулю нарізала півкільцями, вона в мене обсмажується, а за цей час на терці з грубими очками натираю невеличкий шматочок кореня петрушки і корінь селери. Це все в мене буде обсмажуватися, тушитись точніше, і додаю ще моркву, вона в мене заморожена. Рибку обсмажую на сковорідці в паніровочних сухарях і перед тим, як її обсмажувати, посипала її ще приправами до риби і скропила трішки лимоном. Так вона у мене постояла декілька хвилин і тоді вже я її почала смажити. Тут у мене тушаться мої овочі, коли вони вже трішки потушились, я додаю приправи, це сіль, перець, провансальські трави, лист лавровий. Я також додала Води трошки, щоб вони не підгоряли, і, звичайно, що томатну пасту. Все добре перемішуємо, і овочі також у мене гарно стушились. Після того, як все готове, викладаю на тарілочку, і до рибки, звичайно, можна приготувати рис. Найбільше мені здається, що він підходить, але це вже, звичайно, хто як любить. Буду зараз готувати ось такий рис. Купила я вже готовий з морквою і з горошком. Ніколи його не купувала, перший раз купила. Пізніше покажу вам також в покупках, тому що цей рис купувала сьогодні і вирішила одразу сьогодні приготувати. А тож, спочатку мені потрібно його відварити, і можна так сказати, що в мене це буде як і салат, і гарнір. А до цього рису додаю я квасольку консервовану червону, також тунець консервований, цибульку, паприку порізала на такі більші шматочки. А далі додаю майонез, муштарду, сіль, перець, все добре перемішуємо, і ось така смачна і ситна страва в нас виходить. Давно не їла оселедця під шубою і вирішила його сьогодні також приготувати. Тож всі інгредієнти я вже собі приготувала, також потерла на терці і доводиться лише скласти салат. Перший шар виклала картопельку, посипаю трішки солі, перцю і промазуємо майонезом. Зверху викладаю оселедець, посипаю цибулькою, можна купити вже оселедець з цибулькою разом. І зверху також промазуємо майонезом. Далі викладаю потерті яйця, теж саме посипаю цими приправами, змащую майонезом, викладаємо моркву, знову сіль, перець, майонез і вже зверху викладаю бурячок. І все, салат готовий. Друзі, хочу зараз з вами ще поділитись закупкою продуктів. Приїхали ми з магазину, все розложила на столі, поскладала все по таких секціях. Дуже, до речі, у нас багато овочів. Ось ця вся сторона овочева. Тут у нас цибулька, капуста, брокколі, також морква. Тут такий набір червоного болгарського перцю, жовтого і зеленого. Три ось таких паприки, також три огірочки взяла, помідори кілька штучок. Тут у нас селера, корінь петрушки дві штуки, цибулька порей. Тут у нас далі у нас ось ці пучки, один петрушки, один кропу і два зеленої цибульки. Тут у нас пекінська капуста, грибочки дві упаковки взяла, шпинат заморожений, була на нього акція, тому взяла дві штуки.
Ось будемо також готувати, шпинат ми любимо. Капусту квашену взяла ось тут. І все. З овочів у нас закінчилось. Далі з фруктів взяла банани і ківі. Далі з молочних продуктів молоко два відсотки, чотири пляшки, сир говда по чотириста грам, дві упаковки. На масло була акція вісімдесят два відсотки масло. Також взяла дві штуки, дві сметанки по вісімнадцять відсотків. На олію також була акція, тому взяла дві олії. Переважно у нас є, щоб була акція, потрібно взяти по дві штуки. Ось, буває інколи якісь інші акції, але переважно дві штуки, це якщо ми купляємо в бідронці. Майонез один, також такий соус мексиканський. Тут у нас три в одному, дві упаковки. Майонез також був, мені здається, по акції, коли його брала. Далі горошок один взяла. Плин для посуди люблю від фірми Fairy, вже говорила, він густий, він мені подобається, на відміну від Людвіга, який можна придбати, або від інших. Це така вода, просто вона виливається. Ось не люблю цих таких засобів для миття посуду, як Людвіг і щось подібне. Тому завжди вибираю Fairy. Вигідніше, мені здається, Fairy. Вже користуюсь роками, тому можу сказати свою думку. Чотири булочки, один хліб. А також у нас круасани. Тут і батончики для нього різні є. Кіндер він собі вибрав. Ось перець пахучий горошком. Також тортіла. Можна буде приготувати якісь сніданки смачні з тортіли. Рибку купили. Ось купили дві рибки, до речі. Одну рибку вже чоловік використав, він з неї робив а, таку помазку на хліб, давав яйця, рибку і огірочок кислий, заправив все майонезом, дуже смачно, до речі, вийшло. І одна рибка залишилась. Тут у нас оселедець чотири штучки. Також взяла тунчика чотири. Ось цих упаковки також була акція, щоб взяти два, тоді буде акція. Тому взяла чотири, щоб мені пішло по знижці. А вушні палички це для нас, звичайні вушні палички, для Крістянка купляю ось такі. Мені набагато легше чистити йому і носик, і вушка такими паличками. Його не лоскотить, тому що <laughs> якщо я буду йому чистити ось такими худенькими, то його дуже лоскотить і йому дуже неприємно. Тому ось такі завжди використовую. І також ще вам покажу сир білий, ми тут купили пів кілограма. І багато тут круп, горох був по акції, взяла дві штуки. Тут у нас такий рис, ще я його не купувала. Тут є і рис, і макарон, вермішель. Ну, це те саме, морква і горошок. Ось, і базилія. Сочевицю дві упаковки взяла, також була акція, фасолька.
Одна упаковка каша манна для Кристянка, також ось такі макарони дрібненькі, таку вермішель. І все. На цьому в мене закупи сьогодні закінчились. Ми пообідали, одразу мию стільчик Кристянка, тому що потім, коли позасихає, то вже гірша ситуація. І вирішила також трішки ось цей чохол підняти, помити за ним, повитирати, тому що я рідко його знімаю. Ну, в принципі, немає такої частої потреби, щоб знімати і там промивати, не розливається щось на цей стільчик. Тим більше, що це шкіра і вона захищає його. І далі вже переходжу досипати всі свої продукти, які у мене закінчились. Дуже люблю ось все досипати і докладати в органайзери. Мені це дуже і дуже подобається. Люблю, коли органайзери всі повні стоять, а не наполовину або на третину повні. Не знаю, чомусь мені дуже ось подобається, коли в мене щось закінчується. Я знаю, що в мене є ті продукти в наявності, тому що ми купляємо з запасом, то я, звичайно, що завжди досипаю всі продукти, щоб органайзери у мене були повними. В загальному всі органайзери не лише на кухні, якщо в мене щось закінчується, я завжди докладаю, якщо я знаю, що це є в наявності. <laughs> Мені дуже подобається, коли вони є заповнені повністю. І ось тут можете бачити, на верхніх поличках у мене взагалі майже немає ніяких органайзерів, а всі вони у мене були майже пусті або наполовину пусті, повиймала, все подосипала. І тепер, коли буду відкривати, буду бачити, що все у мене гарно заповнено і всі продукти знаходяться на своїх місцях. Далі прибираю ось на цій верхній поличці, вона знаходиться над духовкою і мікрохвильовкою. На тій поличці в мене зберігаються всі мої додаткові продукти. Ті, які ми закупляємо, я їх сюди ставлю і пізніше вже досипаю в наші органайзери. Найбільше може розсипатися або борошно, або цукор. В загальному нічого тут так не розсипається, але все рівно потрібно освіжити все, поскладати гарно. І, звичайно, ось вам показую, як у мене тут все стоїть. З однієї сторони поставила собі борошно, з другої сторони у мене стоїть цукор. Також деякі ось такі крупи, які позалишалися, я їх скріпляю ось такими прищепками. І стоять такі дрібніші вже продукти, це журавлина, цукор, пудра, кава, яку я досипаю, також зерна соняшника, сіль, сезам, ну і в загальному ось все таке, що потрібно нам до кухні. Універсальна приправа, також сипучі всі продукти, рис, гречка, макарони.
І сьогодні мию ще всі каструльки і сковорідки, якими я користуюся найчастіше. Вибрала ті, які у мене є в найгіршому стані, можна так сказати, і вирішила їх всіх помити. Використовую засіб, показувала вам від фірми Sunprofi. І наносила його два рази, тому що, наприклад, з сковорідкою, якою я користуюсь майже кожен день, воно за один раз просто не взяло, не відчистило. Доводилось мені наносити ще один раз. Але в загальному мені дуже подобається засіб від фірми Amway, пізніше вам покажу. Я вже показувала, але, можливо, хтось не бачив, то покажу ще раз. Просто у мене ще залишився ось цей від Sunprofi, тому вирішила його також використати і більше його не буду купувати, краще буду купувати від тієї фірми Amway, мені він більше подобається і він краще відчищає. Також мию ось цю поличку, вона найбільше забруднюється, тому що в ній зберігаються прибори і найчастіше це відкривається, щось береться звідтам, тому вирішила її гарно промити. Також помила цей органайзер сіренький, в якому зберігаються в мене ці прибори, і вже ця поличка у мене буде чистенька. Сьогодні, чесно кажучи, вибрала просто собі ось ті полички, де у мене було найгірше забруднення, і вирішила їх помити і також відчистити ось ці сковорідки і каструльки. Використовувала також засіб для миття посуду від фірми Sidolux. Ви бачите, зараз стоїть він, чи Sidolux, не знаю, як правильно почитати. І він взагалі нічого не відмиває, більше його не буду купувати. Ось зараз показую вам з боку від фірми Amway. Ось такий засіб мені подобається, він у мене є. І ось цей я хочу саме собі купувати постійно, буду переходити лише на нього, щоб відмивати ось такі нагари, також духовку, тому що ось ці всі засоби від Sidolux і від Sunprofi, вони мені не подобаються, як вони справляються зі своєю роботою. Даремна витрата часу, також даремна витрата коштів на ці продукти. І зараз це все прополоскую. Бачите вже, як в мене гарно відмили всі каструльки, також відмились сковорідки, всім я дуже задоволена. І каструльки, як бачите, у мене мають ось такі виямки на дні, і інколи туди заходить, можна так сказати, такий нагар, і важко його таки відмити, тому інколи до кінця не відмивається, можна так сказати, на цих сковорідках або каструльках, якими я користуюсь дуже часто, а від фірми Amway він відмиває все. Бачите мою витяжку, уже без слів, не буду нічого коментувати, вирішила я її помити. І, чесно кажучи, можна було її помити в ванні, Потрібно буде собі купити ще ось такий тазик, але більший в ширину, а не в висоту. У мене просто один є тазик, який я використовую, вирішила все-таки в нього поставити поки що. Спочатку поливаю гарячою водою і ззовні вже посипаю содою і лимонною кислотою. Ніяку хімію не буду використовувати, тому що лимонна кислота і сода прекрасно справилися з цією роботою, дуже гарно все відмилось. Подивіться, яка йде реакція ось в гарячій воді. І в загальному вже побачите результат. Дуже я задоволена цим результатом, тому не довелось мені використовувати взагалі ніякої хімії. Залишила я на п'ятнадцять хвилин і після п'ятнадцяти хвилин просто змила з однієї і з другої сторони, сполоскала і все. Без ніяких зусиль, нічого я там не терла, дуже гарно все відмилось. І ось подивіться, який гарний результат, все чистенько, немає нічого ані жирного, ані брудного, дуже гарно відмилася ось ця сітка, ну просто ідеально чистенька, як новенька. І тут ось така брудна вода після цієї витяжки, яку я помила. Включила світло на витяжці, також її попротирала і всередині, що дістала, і також зовні буду її протирати, щоб вона гарно була натерта, не було ніяких відбитків пальців. І дуже добре, коли можна підставити просто руку, витяжка сама включається, виключається, тобто можна ж собі і світло включити сам, не дотикаючи її, і також встановити швидкість витяжки самої. Так, одиничка, двійка або трійка тут є, можеш собі просто рукою, не дотикаючи самої витяжки, встановити собі ось або швидкість, або світло включити, що дуже зручно тим, що не залишаються, наприклад, відбитки пальців на витяжці, або якщо навіть забули включити витяжку. А руки вже брудні, також не потрібно їх спеціально мити, щоб включити витяжку, просто підставляємо руку і вона реагує на рух. І далі переходимо з вами в нашу спальну кімнату. Зараз тут намагаюся сховати нашу пухову ковдру. Цю пухову ковдру мені колись пошила моя мама і подарувала на день народження, це вже багато років назад, і я її сюди забрала до Польщі з собою. І зараз нам трошки вже затепло спати під цією ковдрою пуховою, тому я її заховала і вийняла ось таку тоншу ковдру, якою ми будемо накриватись зараз. Прибирати сьогодні не буду, вже буду завтра прибирати, тому що сьогодні в мене дуже багато було всього зроблено, тому вирішила сьогодні лише змінити нашу ковдру. І зараз вам хочу показати велосипед, який ми хочемо купити для Крістянка. В загальному у нього був велосипед подібний, але був такої слабенької якості, і ми вирішили йому купити новий велосипед. Не буду вже вдаватись в такі подробиці і розказувати, що там було з ним не так. Ось такий велосипед ми хочемо йому купити.
Може їхати дитина і маленька, тому що тут є паси безпеки, можна її просто ось прив'язати цими пасами, і вона не впаде. Є ручка ззаду, і можна, все знімається. Як бачите, все знімається з цього велосипеда. Це є велосипед п'ять в одному, і ручка знімається, і вона збільшується, зменшується, педаля також переставляється, і на кола, може бути без педалів, як біговий велосипед. Також з цього велосипеда можна зробити два кола, як бачите. Так, ось тут є на три кола і можна зробити на два кола. Тобто задні два кола докупки можна зложити і буде як двохколісний. І ось так п'ять в одному можна по-різному зробити. Тут, ну, все-таки вирішила його замовити, багато я шукала, дивилась, хотіла, щоб цей велосипед трішки був в Крістянка, щоб він міг возитись, тому вирішила йому ось купити такий. І коли він уже прийде, звичайно, що ми з вами його будемо складати, також покажу вам вже ближче, як він буде виглядати. І вибрала в чорно-білому кольорі, також був там ще жовто-чорний, але мені він не сподобався, ось цей жовто-чорний, тому вирішила купити просто стандартні ось такі кольори, біло-чорний. Ну що ж, а ми використовуємо останні дні снігу, я дуже надію, що це останні дні снігу. Ось тому що <laughs> Крістянкові все рівно, а нам зима вже так набридла, вже хочеться щось робити біля дому, а ось весь час лежить сніг, постійно падає сніг, вечірній час, пізніше побачите, знову у нас падав сніг, не досить, що лежав, то ще й ввечері знову падав. Ну, не може ця зима від нас відійти. Ну і прийшов чоловік також з роботи, а ми вирішили все-таки піти ще прогулятися, побавитись в снігу, побавитись з Крістянком. Ну, звичайно, що мені хочеться, щоб вже була весна, але коли я подивлюсь, що Крістянкові настільки подобається цей сніг, так йому це цікаво, він все бере в ручки, він хоче їздити на цих саночках, то, напевно, кожна мама б хотіла для своєї дитини найкраще, і я дуже рада, що він ось такий веселий, так посміхається, дуже мені весело на нього навіть дивитись і також тішитись разом з ним, що йому подобається цей сніг. Тож, дуже рада, що цей сніг викликає хоча б в дитини усмішку на обличчі. Ну що ж, дорогі друзі, моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за ваш час і за вашу компанію. Не забудьте підписатись на канал, також поставити лайк, пишіть свої коментарі. Мені буде дуже і дуже приємно з вами поспілкуватись. Дякую усім за перегляд і зустрінемось в наступному відео. Па-па!